Найближчим часом Нацбанк України зможе обмежити суму готівкових розрахунків. Відтак українцям доведеться поступово звикати розраховуватися за товари та послуги пластиковими картками. Подробиці в наступному сюжеті.
Доброго дня, сідайте.
У 10 А 221-ї столичної школи урок фінансової грамотності. Тема – пластикові картки. Говорять про їхні види, можливі операції та головні переваги.
Загублену картку пластикову завжди можна заблокувати. А ось якщо загубиш готівку, то її вже не повернеш.
Також власник картки може встановлювати ліміт витрати коштів, що не дозволить витратити велику суму коштів.
Головні плюси пластикових карток у десятикласників, як то кажуть, від зубів відскакують. Лишилася дрібничка – привчити довіряти безготівковим платежам ще й дорослих українців. Сьогодні Україна в переліку держав із найбільшим використанням кешу.
Якщо ми подивимося офіційну статистику роздрібної торгівлі, офіційну, звичайно, ми не бачимо базари, зразу це ми тільки говоримо, там приблизно за рік у нас, ну, як би скажемо, купується, продається товарів, мається приблизно на 800 мільярдів гривень. З цих 800 мільярдів, ну, розрахували з допомогою платіжних карток всього-навсього, ну, якщо 2-3 мільярди є, це вже добре.
Фахівці кажуть, що більше безготівкових розрахунків, то менший тіньовий обіг капіталу, слабша корупція та вищий ВВП.
Інститут стратегічних досліджень російських проводив цікавий аналіз і прийшли до висновку, що при збільшенні на 10% безготівкових розрахунків у роздрібному обігу ВВП підвищується на 1,5%.
В інших країнах до пластикових карток людей привчають за допомогою спеціальних законів та популяризацією переваг таких розрахунків. Скажімо, в Італії заплатити готівкою можна тільки за покупку не дорожчу тисячі євро. Дорогі речі винятково за безготівковими розрахунками. До цієї практики мають звикати і українці. Вже невдовзі Національний банк може запровадити ліміт на готівку. Про це повідомляв у грудні колишній голова НБУ, а нині перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов.
Ми обговорюємо можливість запровадження з нового року обмежень на готівкові розрахунки на суму від 150 тисяч гривень. Думаю, покупка предметів розкоші повинна оплачуватися з банківського рахунку.
Готівкове обмеження для українців буде м'якше, аніж у Європі. Хоча, можливо, ліміт знижуватимуть, аби дорівняти його до європейських стандартів. Як до того часу змусити дорослих українців звикнути до пластикових карток, в учнів із 10 А є кілька пропозицій – гумористичних
Я пропоную видати всім українцям пластикові картки, на яких буде на рахунку по 200 гривень.
І цілком серйозних.
Для того, щоб збільшити кількість безготівкових платежів, просто потрібно збільшити кількість посттерміналів у різних розважальних центрах чи магазинах.
Урок із фінансової грамотності у 10 класу закінчився. Одна з головних переваг цього курсу, зокрема, в тому, що отриманими фінансовими знаннями діти ввечері вдома можуть поділитися зі своїми батьками. Тож уже сьогодні про переваги безготівкових розрахунків зможуть дізнатися щонайменше на кількадесят дорослих українців більше. Ксенія Пясківська, Ірина Заєць, Сіран Муйдінов, БТБ.